Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 1 вже листопада. Ми з кошиками, ось бачите, хочемо сходити на розвідку і подивитися, чи є рижики. Ось там за дубовою посадочкою є таке полечко з травою. Там колись молода сосна росла, зараз не знаю, тому що декілька років тому там була пожежа. Я вам показувала після чергового обстрілу. Загорілася лісова підстилка і вигоріло дуже багато сосен молодих. Але хочемо все-таки сходити, подивитися, може є рижики в траві. Дуже люблю рижики, чудові такі грибочки. Вони мені смакують найбільше смаженими. Просто, бачите, у нас все забудовується. Ось колись тут соняшник, пшениця, кукурудза росла. А зараз подивіться, скільки кидає погляд аж до самого горизонту стовби і проводи. Я так розумію, що вже і тут <clears throat> продали землю, продали поля і будуть якісь котеджні містечка, тому що, бачите, ось тут раніше на осонні ми збирали маслючки, підберезовички, тут такий молоднячок ріс, і зараз тут уже дорога і стовпи. Так що я не знаю, наступного року все може змінитися кардинально. На жаль, ось так в Київській області в нас в основному скрізь. Всі якісь такі місцинки, лісові куточки. Тут би також забрали б оцю всю територію, але тут яр. Ось там, бачите, тут яри. У нас дуже такі ґрунти тут погані. Ну, як, не те, що самі ґрунти погані, а просто така структура ґрунту, суглинок, супісок, і він сильно розмивається дощами, а внизу ще й солончак іде на певній глибині, солонці. І дощами сильно розмивається ґрунт. Ось така ерозія колись була. Поки тут не почали залишати місця необроблені біля полів, і з часом сосна сама засіялася. Колись ці сосенки я ще молодими, маленькими, пам'ятаю, ми маслючки під ними збирали в дитинстві, я ще в школу ходила. І ось так на схилах цих ярів залишили ці сосенки, і вони з часом своїм корінням укріпили ґрунт, і яри перестали далі розповсюджуватися. Тому ось ці місця з соснами у нас ще залишаються завдяки ярам. Їх незручно розробляти, <clears throat> під поле вони не підходять, під будівництво також, я так думаю, дуже багато коштів потрібно вкласти, що залишається хоч якийсь шматочок природи, тому що, я ж кажу, скоро це все буде забудоване. Але ще цього року гарно, ще цього року можна пройтися, помилуватися природою. Я вам додам картинку. Ми колись восени, якраз так само в листопаді гуляли, ще перед війною. Здається, це якраз 21-го року було літо.
У мене є фотографії, я зараз додам вам на екран. І тепер, бачите, ось так. Тепер все помінялося зовсім, зовсім змінилося. Саме цікаве, що дорогу вони прямо під самий яр городять. Я не знаю, як потім ця дорога буде функціонувати. Ось, бачите, вже починається яр. Ось так. Дуже сильно ґрунт розмивається дощами. І такі яри у нас навколо всього нашого дачного кооперативу. Кругом ось такі яри по лісу. Ну, ось вони накидали якогось будівельного сміття і думають, може, що це укріпить ґрунт, я не знаю. Побачимо. І прямо ось так над цим яром вже починається край дороги. Дуби вже листя своє скидають. Бачите, які стали вже золотаві, мідного такого кольору, навіть я б сказала, сосни. І швидше за все, що вже озима зійшла. А може, просто бур'ян. Здалеку я не бачу. Зазвичай тут часто озиму сіють. Цього року була кукурудза, значить, на наступний рік може бути пшениця. Небо яке гарне, синє-синє. І така, як павутинка, ніби хмар по ньому. І сьогодні сонечко. Я трошки жмурюся, тому що сонце в очі прямо. Дуже гарний день. Нарешті ми дочекалися. Я так розумію, що це вже у нас починається бабине літо. Тому що до цього було дуже холодно, дощило і неможливо було просто на вулиці, неприємно було. Вітер такий різкий, дощики йшли, і навіть не хотілося носа свого висовувати <laughs> на вулицю. А сьогодні все навпаки. Ну от ми майже і прийшли. Ось там, за дубочками і за соснами видна галявина, там трава. Колись в траві ми маслючки збирали і рижики. Зараз підійдемо ближче і я знову вімкнуся. Може, щось цікаве і знайдемо. Ну ось ми перейшли через дубочки. І ви знаєте, тут також ось я дивлюся, ідуть вже стовпчики, провода, вон якісь битовочки. Я так думаю, що скоро вже цієї місцинки не буде. Все так змінюється швидко, але ще цього року ми сюди можемо зайти. До речі, у вас також ваточник розрісся кругом, бачите, що робиться? Ось так він і розповсюджується насінням. Розтріскуються ось ці його стручечки. І насінинка кожна на такому пухнастому парашутику. Ось цей ваточник долітає і до нас на ділянку. Я сьогодні по всьому газону із нашої моховинки збирала насіння цього ваточника. Дуже агресивна рослинка, надзвичайно агресивна.
Інвазійна рослина, але вона захоплює ось такий золотарник канадський, також дуже швидко розповсюджується. І також кругом уже цей золотарник, він цілі поля захоплює, повністю пропадають усі рослини, які росли, лужки наші ось ці з травичкою, з квіточками, з гвоздичками, з дзвониками лісовими. Все заповнено золотарником. І он він там, бачите, вдалині його видно. Бачите, з одного кущика колись десь насінинка залетіла, уже повністю ось таке велике масивне поле, ну, мабуть, соток 7 уже, якщо не більше, цей золотарник зайняв. І так само і ваточник себе веде. І з часом, якщо його не прибирати, не знищувати, то ось такі місцеві рослинки, місцева травичка, дуже багата тут у нас природа, всього є. Але ось такі насінинки ваточника, вони зараз кругом, і так само і золотарника. Проростає одна і починає дуже швидко розповсюджуватись, на жаль. І ніхто не займається його винищенням. Ми там біля себе, де можемо, ми його нищимо, вириваємо з корінням, палимо <clears throat> саме насіння, ось це, щоб не розповсюджувалося. Але він розростається дуже сильно. І колосняк, до речі, ось тут частково колосочки — це колосняк. Колосняк також дуже агресивний. Ось половина цього поля вже і колосняк порозростався. Ну що, будемо шукати рижики. Якщо щось знайду, я ввімкнуся і покажу вам. Якщо не знайдемо, то підемо в великий ліс і польського пошукаємо. Без грибів ми сьогодні точно додому не збираємося. Ну що, <laughs> привітайте мене. Ми знайшли наш перший рижик в цьому році. Бачите? А я бачу. Ось так вони люблять ховатися в травичці. Зовсім він гнилий, старий, але тепер потрібно уважно, уважно всю траву підіймати, тому що ось, бачите, поруч можуть рости молоденькі, гарненькі. Ой, я люблю ці грибочки. Вони мені і самі по собі красиві, такі сонячні, помаранчеві, руденькі. І вони дуже мені смакують. <clears throat> Дуже люблю їх на смак. Гриб їстівний, його не потрібно попередньо ні виварювати, ні вимочувати. Просто миєте гарненько і можна обсмажувати. З них виділяється такий сочок руденький. Боже, скільки їх тут, цих рижиків.
Трішки червиві. А, шкода, червивий. Ось, дивіться, ще один. Бачите, отак вони ростуть дружньо сімейками. Он ще один, маленький зовсім. В травичці сховався. На одному місці ціла сімейка. Ну, одним словом, зараз будемо шукати. Боюсь, що червивих багато, тому що дні теплі. Ці поки що всі червиві, але все одно гарненькі. І, може, ми в інших місцях знайдемо не червиві. Зараз потрібно всю травичку навколо розгортати і дивитися уважненько. На цей хтось наступив. Зараз будемо шукати. Якщо ще... О, <laughs> наступила ногою. Бачите, не побачила одразу, розчавила. А цей хороший був, не червивий. Характерно для рижиків те, що коли зрізаєш, одразу починає виділятися такий яскравий морквяного кольору сік. Ось цей гарненький, цей беремо. Тільки я на нього наступила трошки. Ну, нічого страшного. <clears throat> Ось такий красивий, руденький грибочок. Цей беремо. Зараз ще пошукаємо. Якщо будуть якісь цікаві моменти, я ввімкнуся. Ну що, ми вже ходимо десь півгодинки приблизно. Бачите, ось про що я вам казала, колосняк. Ще 2 роки тому, ну, може один, може два кущика його було на цьому місці. А тепер подивіться, яку він територію займає. Дуже гарно ці колосочки, звичайно, виглядають. Особливо, коли ось так восени вже зеленого немає. Але, ну, зникають інші види рослин і тільки один колосняк залишається, а з іншої сторони, бачите, ось золотарник. Що ми знайшли? Знайшли ми трошки рижиків, трошки польських грибочків і маслючки нам потраплялися, але в основному червиві. Дуже-дуже багато червивих грибів сьогодні. Так що гуляємо далі. Щось ще побачу цікавеньке, я вам покажу. Все, ми вже перейшли в інший ліс, через дамбу пройшлися. Хочемо польського подивитися. Там ото більше ми не знайшли, може ще пару маслючків знайшли. Зайшла я в ліс, одразу мені зустрілося декілька польських. І ось тут також, думаю, зайду в низинку, подивлюся, що тут може бути. І серед листячка, бачите, побачила такі дві гарнезних шапиночки. Молодесенькі, красивесенькі польські грибочки.
Ну, зараз будемо ходити далі. Раз цих двойко мені знайшлося, значить, і інші будуть. Грибочки ще молоденькі, ще в них дуже ніжні ніжки м'якенькі. Люблю такі грибочки польські. Бачите, чистесенькі, гарнесенькі. Будемо далі ходити збирати. Ліс уже осипався. Бачите, у нас такий підлісок дуже густий, дуже важко ходити тут, тому що постійно потрібно пробиратися через кущі. Влітку взагалі неможливо пройти, бо листям все закрите. А восени, вже коли листя падає, можна пройтися, але треба обережно, тому що кругом ось такі гілочки маленькі і дуже сильно можна на них наколоти очі. Тому я завжди, коли дивлюся відео з інших лісів, де показують такий чистий-чистий ліс, хвоя, стовбури, завжди трошки по-доброму заздрю, тому що можна просто ходити і не дивитися, що там де росте, щоб не наколоться. Ось поки з вами балакала, ще знайшла. Який же він гарненький, молодесенький, хрумкий, красивий грибочок. Чистенький польський молодий грибок. Ну, будемо далі ходити, дивитися. Може, ще що знайдемо. Зараз уже так швидко сіріє, сонечко швидко сідає, то темніє в лісі дуже швидко, а я в темноті поганенько останнім часом бачу. Раніше зір кращий був, а зараз я бачу, що вже з роками потрібно, щоб певно сонечко світило, для того, щоб я могла побачити. Раніше здалеку гриби було видно, а зараз потрібно близько підійти. От як, наприклад, до цього красунчика. Бачите, як він заховався? І ріс, листочки йому заважали рости, він аж шапиночку зламав. Так швидко ріс. Гарненький. Ну, ніжку я брати не буду, ніжка вже така м'якенька, а сам грибочок гарний. Шапиночку візьму. Ось такий красунчик. Ну, подивлюся, може він червивий. Ні, всередині гарний. Гарний молодий грибок. <clears throat> Ну, одним словом, зараз тут буду бродити, ходити. Бачите, який підлісок. На камеру знімати незручно дуже. Якщо вже знайду грибочки, то тоді ввімкнуся вам і покажу, що знайшла, бо дуже незручно ходити, ще й тримати камеру в руках.
Все, вийшла я із цих чигирів на дорогу. Йдемо лісовою дорогою. Подивіться, яка краса. Це черемха. Ось так вона на осінь вбралася яскраво. Ну і сосни високі, високі. Ще є трішки сонечка вверху там, по голівкам сосен. Будемо переходити на іншу діляночку, де зручніше ходить. Ось туди підемо в сосни старі. Ще тільки 15:57 на годиннику, а подивіться, як уже низько сонце над горизонтом. Ось такий ліс ми перебралися, старий, сосновий. В підліску дуже багато тут черемхи. Бачите, вона така жовта, гарненька стоїть. І є дуби поміж сосен, тому багато листя дубового. І серед цих дубових листочків, ну, дуже важко шукати польського, тому що він дуже камуфлюється. Але одненького я вже знайшла. Я думаю, і ви його вже побачили. Ось такий красунчик. Молоденький, гарненький. Бачите, як він схожий із дубовим листочком. Ну, йшли не просто так, значить, ніжка чиста. В кошику в мене трошки є вже грибочки. Ось ще такого моховичка неподалік знайшла. Бачите, з такою світлою шапинкою. Ну, а взагалі в лісі дуже мало гриба і дуже багато грибників. Майже з-під кожного дерева десь хтось до когось огукується, озивається. Багато молоді сьогодні в лісі цілими компаніями приїжджають і гуляють, і всі щось десь шукають. Ось такий чудовий, чудовий ліс. До речі, там було тихо з тої сторони дамби, а в цьому лісі іноді синички цвінчать. І також, бачите, ось тут уже, навіть тут, так далеко в лісі, вже колосняк насіявся. Вже цілі галявини цього колосняку навіть тут глибоко в лісі. Так швидко розповсюджуються ось ці рослини інвазійні. Ну, будемо далі збирати. Ну що, ще на камеру більш-менш видно, тому що телефон висвітлює. А так нічого не видно, вже темніє. І подивіться, що робиться. Все листя впало вниз. Тут знайти гриба просто нереально. Ми вже потрошку будемо виходити. Мій кошик ось так виглядає.
Ось, бачите, що там є. Трошки польських, трошки моховичків. І ми вже будемо вирушати додому, бо ще треба дійти. Ще така дорога далеченька назад через дамбу. А з вами вже буду прощатися. Дякую всім за увагу. Дякую, що склали компанію на лісовій прогулянці. Бажаю всім гарних вихідних, тихої ночі і до наступних зустрічей на каналі.